Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І на часі наразі у нас по понеділкам о двадцятій годині за київським часом у нас теремочок. Хто перший раз, це про Кремль, про Росію, про Поребрик, все, що там відбувається, все, що нового. Дивіться, нещодавно була, був візит Зеленського по Європі, верніше, так, по Європі. Ось деякі країни він відвідав, якісь нам, як то кажуть, подаруночки, пообіцяли, щось із собою дали. А реакція, зараз ми подивимося, реакція у Кремлі на турне Зеленського. М-м, бісить їх. О, дуже бісить. Ого-го, ще як, ще як. Дуже їм це і страшить їх це. А ви знаєте, це їх страшить, виводить, бісить. А це, знаєте, нервний зрив у декогось. Ось, не подобається їм, їм це все. Ось це занадто для них. На їхні поняття це занадто. Ось, щось їм не подобається. Ось якось так. Це привело, бачите, ось ця карта навіть говорить, що е, якось їхню верхушку в хаос привело. Якось так. Ось. І ця карта говорить, що це м, циклічність у них така. Заїла пластинка. Ось як я це бачу. Заїла у Кремлі пластинка. Тобто тут і злість, тут і скандали, тут і, знаєте, е, в мене навіть іде отак ніби жовчю. От такі погані слова, якісь підколки. Я не знаю, от ви мені напишете, чи правду я кажу, чи ні. І так. <clears throat> Ви знаєте, вони якось бачать, що нам іде і надалі підтримка з Заходу, що Заход, Захід нас підтримує, і це розвалює їхні плани. Ось ця поїздка саме їм не подобається. Тобто, це швидше за все перемога для України, так? А для Росії навпаки глухий кут. Ось тут у нас підвішаний. Їхнє дволіччя, будемо так говорити, так? Дволикість, ой, я правильно скажу, дволикість їхня зараз виходить наружу. Тобто, їхні плани рушаться, наскільки я розумію. Вони починають робити помилки, щоб ви розуміли. Зараз я ось цю карту тут докладу і будемо далі дивитися. Їхні теперішні дії стосовно а, взагалі, що вони думають, що вони планують і як будуть діяти.
<clears throat> Ви знаєте, їхній теремочок розвалюється. Там, я, ми вже про це говорили, там є таємні якісь а, ну, течії. Таємні течії, які хочуть дуже добре пригрітися там, тобто зайняти місце, поміняти шило на мило і, а, як би це сказати, стати во главі. Так? Ось. Але це не так-то легко. Бачите, не так-то легко. Ця влада якось у них ускользає, саме у тих сил, які м, мають якийсь вплив, але вони поки що не висовуються. І наскільки я бачу, вони вичікують. Тут я, наскільки розумію, іде така трошечки вичікувальна, а, так, не тактика, а, ну да, ви, вичікування. Іде просто вичікування а, того моменту, який а, їм підкаже, що треба діяти щось, так? Ось. Їхні дії стосовно України. Ну, я бачу, тут збираються оста- остатки якісь, якісь трупи, хочуть знову далі, а, ну, та як і до цих пір, бомбити, а, нові трупи посилають. Трупи. Я мала на увазі людей, а сказала трупи. Ну, значить, трупи посилають. Вони вже всі, хто, кого вони посилають, бачите, по Фрейду оговорочка, трупи посилають. Ну, це мене радує. Значить, вони всі, хто зараз буде мобілізований, хто кого свіженького посилають, всі вони трупи. Ось це карти і кажуть. Угу. Да. Да, да, да. Трупики. Так. Вот. Вони вже, ви знаєте, я так скажу, іщерпалося, тобто вичерпалося в них вже ресурси, дійсно ресурси в них закінчуються, але не в тому плані, що їм вже не буде чим бахкати по, по Україні. Цього я не бачу, але і нема вже кого так дуже за, за ниточки тягнути. Хто пам'ятає цю карту, це вона з'являється зазвичай тоді, коли е, треба своїх якихось с, с, цих союзників, друзів, партнерів Росії подьоргати. Ось. Але тут вже я не бачу, що дійсно якась така аж дуже порівняти, як їм допомагали рік тому, так? Навіть Китай. Тепер навіть Китай сторониться їх трохи, ну, трошечки дистанцію тримає, тому що, наскільки я пам'ятаю, американці попередили і китайців теж. От, давайте ще подивимося, які настрої у народі. Що там робиться? <clears throat> Що робиться у поребрічних, простих, у простого населення? Що у них там робиться? Скажу відверто, тут у них розділяється. Хтось хоче війну продовжувати, а хтось хоче її завершити. Тут, знаєте, я не скажу, що це точно половина, але через те, що одні хочуть в один, другі в другий. Тобто я бачу, що ці, ці би хотіли або ті, або другі, неважливо. Тут проти, протилежні погляди. Тобто хтось би хотів закінчити війну, хтось би хотів її продовжувати і перемагати. От, продовжувати і перемагати. Да, да, стратегії. Ось хтось би втік, хтось би... Що чекає руський народ? Москальський народ, що їх чекає? Ну, я бачу обмеженість, печалька, розчарування, але це все в майбутньому, не так швидко. Ось, і колись іде це все до завершення, тобто помста. Помста всього світу. Оце карта говорить про помсту, про злість на них усього світу. І це йде ізоляція, і ось це так само печалька і розчарування. Ось що їх чекає в найближчому майбутньому. Ось якось так. Я навіть чула десь таку інформацію, що Німеччина а, конфіскує машини, німецька таможня, здається, конфіскує машини з, німе... з російськими номерами. Ось так. Дожились. Я, ну, я, в принципі, тільки за, тільки за. Ось, я не знаю, бо живу не в Німеччині, так що не плутайте. Ось якось так. Ось я, в принципі, оце мені подобається. Давайте на цьому і закінчимо цей розклад. Ми візьмемо ще маленького принца для України. Ось, а це мені навіть дуже подобається. Я дуже щаслива з цього, що злість помаленьку. Ви бачите, Європа, вона потребує трошечки довшого, трошечки більш, як сказати, поки вона розкрутиться, вона ж консервативна, у них це все йде. Але, але, щоб ви розуміли, у Європі, якщо вони щось говорять, вони тобі, ну я наскільки пам'ятаю, приватно, так, якісь документи, вони сказали через три тижні, ти знаєш, стопроцентно, ти можеш через три тижні забрати. А німці взагалі, вони навіть, ну, раніше зроблять. От Австрія чимось схожа більше на Україну. Гала, гаразд, не будемо. Якщо у вас будуть по цьому питанню запитання, то можна якось зробити наживо, лайвстрім, наприклад, і поговорити на ці теми. І так, а зараз я взяла маленького принца, як зазвичай, і він нам трошечки просвітить, трошечки дасть, можливо, пораду, відкриє нам шлях, трошечки бачення, так, що чекає Україну, що буде з Україною. Ну, дивіться, це остання трансформація. Це ніби, знаєте, як останній шанс. Ну, я це не бачу як останній, але на даному етапі це останній шанс в Україні. Тобто, наступні, можливо, сто років такого шансу в Україні не буде. Він буде, можливо, пізніше, можливо, трошечки раніше, але це не важливо. В Україні є на, на, наразі шанс, дуже великий шанс, тому що це є трансформація. Вся Україна повинна помінятися. На жаль, у нас міняється хто? Простий народ. На жаль, влада у нас не міняється. Не в тому плані, що шило на мило зараз поміняти. Ні. А влада не міняє бачення, не міняє курсу. Влада йде своїм якимось шляхом непонятним, корупційним. Ось. Інакше б вони вже щось міняли. Для нас, для людей, здається, ну чому не поміняти? Значить, не хочуть. А значить, щось там їм заважає. Ось. І ось е, карти кажуть, для України йде велика трансформація, тобто переміни, дуже великі переміни. Ця карта ще говорить про прокидатися. Народ буде кожним кроком, чим довше ця війна йде, тим більше людей прокинеться. Чи влада прокинеться? Та я тут сумніваюсь. Вибачте, я сумніваюсь. Візьмемо ось цю карту, це теж старший аркан, мої дорогенькі. Ця карта говорить, це малий аркан, ось, це вісімка кубків, і вона говорить про розчарування. Але ця карта, так, ми розчарувалися, ми розчарувалися у владі, ми розчарувалися у тому, в тому, немає значення зараз у чому, так? Ось, але ми не зупиняємося. Ця карта, вона говорить, ми шукаємо нових шляхів. Ось так. Ось це, оце є і добре, що ми не зупиняємося, розчарувалися і сіли в куток і плачемо. Ні, шукаємо надалі. І ось це нам допомагає мудрі рішення приймати, мудрий шлях шукати. І ось до чого ми прийдемо, сонечко. Якщо ми так будемо робити, буде сонечко. Але це залежить від кожного з нас, не тільки від однієї людини. Від кожного з нас. Усі разом ми є сила. Запам'ятайте це. А сонце – це є перемога. Ось тоді ми, ну я, я не скажу, що тоді ми відпочинемо, але тоді на нас чекають нова робота, відбудова держави, відбудова саме України. Ось якось так.
Щиро вам дякую за увагу, мої любі. Най в житті москалі повиздихають. Чим швидше, тим краще, тим легше буде нам. Ось, і швидкої, і справжньої перемоги. Бажаю нам усім гарного, мирного дня, ночі, хто коли дивиться. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.